Всім привіт, дорогі друзі і підписники мого каналу, з вами Profesionalka Vika. І сьогодні я покажу, як стати маленьким в Майнкрафті. Це дуже просто, просто треба скачати спеціальний мод. Мод називається More Player Models. Ссылку на мод я залишу в описі під цим відео. Тож, нажимаєте еф дванадцять і вам має відкритися отака панелька. В кого вона не відкривається, то маєте зажати Shift і еф дванадцять. В мене так працює. І ось у вас з'являється така панелька. Ви нажимаєте «Редагувати». Тут ви можете налаштовувати всякі штучки, наприклад, всякі доповнення, будь-які, які хочете. Додаткові очі. Тут є багато чого. Всякі штучки, дрючки. І переходимо до основи, як стати маленьким. Ви нажимаєте на такий розділ Scale. Тут є Head, Body, Line Art. Ви все це зменшуєте. Тіло теж, Body теж зменшуєте. Всі розділи зменшуйте на п'ятдесят відсотків. Ось таким от способом. Виходите з редактора і ось ви маленький. Розміру з блок. Якщо присісти, буде здаватися, що ви повзаєте. <laughs> Ось так от все виглядає. Ще можна тут додавати, тут от, можна стати нормальним. Ще можна додати. Тут є спеціальні вже добірки, всякі, вже обрані спеціально. Ем, от, типу, отак. Нажимаєте готово. Ще можна стати великаном. Позбільшуємо все на максималку. Ось таким от виглядом. Чик. Тепер ви з розміру з три блоки. Але логіка тут така. Ви Якщо ви маленький, то проблема в тому, що ви просто маєте вигляд маленького. Ви не можете пройти крізь один блок. І зараз я це продемонструю. Ось. Крізь один блок ми пройти не можемо. Цей мод лише дає вигляд маленького, але не дає змогу проходити крізь блоки. Така сама, ло... Така сама логіка і з великим скіном. Він може пройти крізь два блоки, хоч він і більший. Ось таким от виглядом. Ось так усе виглядає. Тут ще є багато інших функцій. Крім зміни, крім такої зміни, ще можна взяти, змінити себе на іншого моба. Але, як завжди, це просто буде вигляд. Ви не будете мати їхніх здібностей, просто звичайний їхній вигляд. Ось так от. Ось такий у нас тут мод. Ще тут можна робити інші всякі функції. Отут їх можна поналаштовувати. Ще можна зробити анімації, сидіння, лежання. І буде все дуже прикольно виглядати. Тут в польоті ще персонаж буде рухатися вверх-вниз. Трохи є анімації. Ну, ось такий у нас мод More Players Models. Я, він є, раніше він був вже для один дванадцять два, потім тепер його оновили, можна скачати на хоч на один дев'ятнадцять. Посилання, як завжди, посилання на мод я залишаю в описі під, під цим відео. З вами була Profesionlka Vika. Поставте лайк, підпишіться на канал. Якщо, якщо вам допомогло це відео, то напишіть в коментарях. Бо от я колись, в мене колись теж була така проблема. Я її вирішила і тепер допоможу вирішити вам. З вами була Profesionlka Vika ще раз. Всім дякую за перегляд. І всім па-па-па-па!